Вправа тисяча триста шістдесят один. Усно. Прочитай наближені рівності та укажи, до якого розряду округлили число. Ну що ж, почнемо. Дивимося. В першому завданні записано, що тринадцять цілих чотириста двадцять дев'ять тисячних округлили до тринадцяти цілих чотирьох десятих. Це у нас округлили до десятих. Так і пишемо. Отже, до якого розряду округлили, пишемо до десятих. Є. Далі дивимося друге. п'ятнадцять цілих шістсот дев'яносто п'ять тисячних округлили до шістнадцяти. Пишемо це округлили до одиниць. До одиниць. Так, далі наступне третє. сімнадцять цілих тисяча чотириста вісімдесят дві десятитисячних округлили до сімнадцяти цілих п'ятнадцяти сотих. Це округлили до сотих. Пишемо до сотих. Є. Далі четверте читаємо. Бачимо дванадцять цілих чотири тисячі п'ятсот двадцять сім десятитисячних округлили до дванадцяти цілих чотириста п'ятдесят три тисячні. Ну що ж, тут округлили до тисячних. Пишемо до тисячних. Є. Далі наступне, п'яте. Бачимо нуль цілих двадцять дев'ять сотих округлили до нуль цілих три десятих. Округлили до десятих в цьому випадку. До десятих. Є. Ну і останнє шосте. дванадцять цілих тисяча двісті дванадцять десятитисячних округлили до дванадцяти цілих дванадцяти сотих. Це округлили до сотих. Пишемо до сотих. Ну що ж, ось таке просте завдання на округлення десяткових дробів. На цьому вправу завершено.